Оце наше СТО, котре стало для нас нашим прихистом в місті Києві. Тобто ми саме розмалювали ці стіни для того, щоб це було дуже гарно. Тут працюють наші хлопці, всі хлопці з Херсона. Почалося все з того, що о 6 ранку мене розбудила моя жінка і сказала, що почалася війна. І ми виїхали всі на працю в перші часи. І коли побачили, що поліція, військовослужбовці вже ставали на всіх окраїнах міста, ми зрозуміли, що це не шутки зовсім. І в першу чергу наші діяння були направлені на те, щоб зберегти наш бізнес. Наш колектив був тоді десь в районі до 10 чоловік. Ми просто прятали автомобілі, щоб вони нікому не досталися, тобто закривали працю, вивозили документи. І я чітко пам'ятаю, це сонячний день був, коли перші тигри заїхали в Херсон. Вони доїхали до світофору, який знаходиться по Бериславському шосе, розгорнулися і виїхали з міста. А цього ж вечора вони зайшли в місто. І це було страшно, тому що вони заходили з пострілами рушниць, з пострілами гармат, з пострілами крупнокаліберних кулеметів. Після заходу російських військ основна задача у всіх стояла – це продукти, це черги. Так, окремо я, моя родина стояла в чергах, починаючи з 6 ранку і там до часу дня, тому що після часу дня все закривалося вже. От, і це практично кожен день. Робота ніде не йшла. Я не знаю підприємств, які працювали. Моя родина не планувала виїжджати з міста, тому що у нас дуже багато всього зв'язує з цим містом. Ми там усі народилися, а ми там планували жити, ми там дуже було багато планів. Але наступив такий момент, коли мене десь на початку квітня зупинили бойові буряти. І після зустрічі їх зі мною я приїхав додому і сказав своїй родині, що ми через пару днів збираємо речі і через пару днів виїжджаємо.
В Вінницьку область, в Гайсинський район. Чому ми туди поїхали? Тому що у моєї жінки там родина. Нас дуже добре прийняли. Ну, і ми місяць жили там. Ми в один момент прийняли рішення, що в Вінниці ми, скоріш за все, працювати не будемо. І ми прийняли рішення переїхати в Київ. Ми приїхали сюди. Якось случай нас познайомив з хлопцями, які проживають тут, з київлянами. Познайомились, поспілкувались. І оказалось от в цьому місті, але воно було повністю пусте. Тобто були тільки підіймачі, інструмент і все. І таким чином, ви зараз бачите, от ми відкрили СТО, почали працювати десь з 1 липня. Ми підготовлюємо ці пікапи десь в місяць 2-3 пікапа для наших славних воїнів. Нами було прийнято рішення, що для наших хлопців ми будемо ремонтувати автомобілі безкоштовно. Тобто це для нашої, скажімо так, совісті в першу чергу, що ми вносимо вклад для того, щоб повернути наші рідні землі і самим, звичайно, повернутися до Херсону. Ми поїдемо до всіх, кого ми знаємо, кого ми не знаємо, для того, щоб обійняти і сказати, що ми з ними, а вони з нами.